Чим закінчиться ця невизначеність? Давайте спочатку дізнаємося, як завжди, чи ваш це розкид, хто в мене ви, для кого цей розкид. Розумна, аналітична, систематична людина, людина, яка в усьому вибудовує певні системи. Для вас дуже важливо, щоб ви розуміли, що спочатку, що потім, оці процеси вибудовувати, бачити взаємозв'язки між, між окремими деталями, ви добре робите висновки, вмієте узагальнювати, відокремлювати. Тобто вся аналітична робота з інформацією, яку може проводити людина, це ваш такий коньок, я б сказала, це ваша сильна сторона, це те, чим ви відрізняєтеся від інших людей. Можливо, ви і працюєте у якійсь сфері, яка вимагає від вас вміння працювати з великими обсягами інформації, і ви успішна людина у цьому плані. Добре, то чим же закінчиться ця невизначеність між вами? Ну, ви зараз на нього ображаєтеся. Ха. Ну, в одному флаконі вся відповідь. Подивіться, ви, вас показують, по-перше, королевою мечів, а королева мечів це дійсно а, повністю підпадає під характеристику цієї сигніфікації. Людина, яка а, розумна, аналітична, системна. Зараз ви в холодних енергіях а, з вашим королем а, пентаклів, на нього ображаєтеся, але закінчиться ця невизначеність тим, що ви отримуєте повідомлення від нього. Скоріше за все, він вам напише і, до речі, і що і, і, і почнуться е, такі чергові маніпуляції з його сторони. А що буде від вас, е, що буде казати? Ой, ой, ну де ви його собі знайшли, того короля? Буде казати, яка ви е, чарівна, яка ви розумна, яка ви самодостатня, яка ви гарна. Але е, як йому погано без, без вас, як він весь час думає про вас, але ці слова не зовсім щирі. Скоріше так, він буде це казати не тому, що а, хоче вам зробити комплімент, не тому, що це потреба його душі це все сказати. А це така, знаєте, хитрість, я б сказала. Тобто кинути е, якусь цукерку для того, щоб ви а, пом'якшили, перестали на нього сердитися, а, перестали від нього вимагати чогось конкретного і правильного, і якось це все владнати. Тобто це така маніпуляція з його сторони для того, щоб ви якось змінили гнів на милість і пом'якшили до нього. Будьте обережні з цим чоловіком, він не зовсім щирий по відношенню до вас, і з ним треба бути постійно на чеку і, ну, так, не довіряти його словам на сто відсотків.